Завжди, беремо 20 баксів і відправляємо їх в ордер на Калісто. Так, забираємо його собі, одразу ж таки по ринку, і переходимо в вкладку продажу виставляти свої перші ордери. Як і сказав попередньо, перший ордер буде на X2, тобто трійку ми замінимо на сімку і поставимо сюди, як завжди, наші 25%. Копіюємо кількість позицій для подальшого дропу і виставляємо. Цей ордер нам принесе 8 доларів 87 центів, що майже половина від того, що ми інвестували. І взагалі я намагаюся робити так, щоб ми постійно відбивали за перший ордер, який найбільш реальний, половину того, що проінвестували. Так, дивимося далі, що в нас по свічкам. Так, і тут можна спокійно ставити десь на 0,1 зрізавши 12. Це буде також позиція в 25% від загального об'єму, що ми відкупили, і ця позиція нам вже перенесе плюс 15 доларів в портфель. Тим паче ми бачимо, що до цього рівня постійно намагається тягнутися Калісто, тож нам це підходить. Наступний третій ордер – це ордер на 17. 12 ми прибираємо, ставимо 17, позиція в 25% принесе нам 21 долар також в копілочку. Виставляємо цей ордер. І останній ордер, як це прийнято з останніми випусками, ми поставимо на щось більш значне. Так, нам потрібно буде зрізати ще один нулик і поставити на позначці сімки. Давайте ось так зробимо. Так, по 7 центів. Там 2 нулі, але так як я хочу бачити щось більш грандіозне, можливо, навіть 0,1. За 1 цент я готовий це все віддати і забрати 126 доларів по позиції. Давайте ось так зробимо, це більш адекватна, більш реальна позиція, тому відправляємо цей ордер на ринок. Наступна позиція, котру також підібрав для вас я, Phantom Maker, скорочено FAME, і вона також знаходиться в солідному такому боковику, при тому, що має постійні гарні сквізи. І це мене знову ж таки приваблює, влаштовує. Об'єм неліквідки підтверджено 57 тисяч баксів, що взагалі ні про що для крипти, тому по нинішній ціні вона є низом ринка, як ми бачимо з моменту лістингу на Gate. І це означає, що саме цей проект однозначно підходить нам. 20 доларів виділяємо Купуємо, відправляємось на вкладку продажу і починаємо бомбити свої ордери. Знову ж таки, 25%. Так, і перший ордер ми хочемо поставити, мабуть, зрізавши аж цілий 1 0 на першому і поставити трієчку замість нулика. Ось так. Ось так ми зробимо, і це вже принесе нам плюс 25 доларів. До речі, з першого ж ордеру не 50%, як зазвичай ми це робимо, а виходимо в профіт на 5 баксів, закриваючи його. Це, погодьтесь, велика рідкість на даному ринку, та ще й зважаючи на те, що це неліквідна крипта. Далі беремо перший такий статичний повторювальний сквіз. Це зріз іще одного нуля, і ми додаємо плюс одиничку, тобто по одному центові. По одному центові нам цей проект вже зможе принести 86 доларів, і це вже буде чистий профіт. Ордер відправляється. Так, наступний ордер ми виставимо за ось цим сквізом. Дуже він такий сочний, там 2,5 центи прохають. І це вже нам принесе 200 баксів в копілочку. Тому відправляємо його на ринок. Так, і тут уже потрібно подивитися, що він показував по максимуму, і взяти щось середнє між тим. Максимум тут було аж до 10 центів, і, власне, я б хотів би пляпнути на 10 центів, але давайте поставимо на 7 центів. В цілому буде гарна позиція. І я думаю, що 600 баксів забрати за такий проєкт буде вельми непогано. В перспективі, звісно ж таки. Відправляємо останній ордер. Так, окей, це ми зробили. І давайте, власне, прибуток з цього проєкту і розіграємо. Якщо цей ордер на 600 баксів фіксується за найкращий коментар, як це вже прийнято в наших випусках. До речі, якщо ти це пропустив, то раджу зайти і поставити по потрібному проєкту на інших випусках також відповідний коментар. Тобто, хто зробить найкрутіший коментар, на мою суб'єктивну думку, отримає 500 баксів за фіксацію останнього ордеру. Тому не зволікай, піди напиши коментар, а ось, можливо, і пощастить. Далі йдемо. Бачимо, що проєкт свіженький, бачимо, що графік в нього невеликий, і також бачимо на цьому графіку, що проєкт взагалі-то ще нічого і не демонстрував. Проєкт називається Хасакі, він же Ха-Ха.
Мені це подобається. Я вважаю, що якщо проект нічого не демонстрував, він має щось все ж таки продемонструвати на цьому ринку, щоб довести, що він щось може. Тому, зрізаючи нулі, будемо дропати свої ордери на цей проект, а поки що ідемо і баємо на 20 баксів. Ха-ха. Так, іде в копілочку. Нагадую, це вже третій проект, який ми відкуповуємо. Так, 25% це 518 тисяч ха-ха токену. Достатньо до хріна. І подивимося, що це нам може в перспективі принести. Так, тут немає сенсу ставити одиничку зрізаючи. Ми поставимо хоча б п'ятірочку і ляпнемо перший ордер на 25 доларів. Поїхали. Перший ордер пішов, ставимо другий ордер. Так як тут немає орієнтування по графіку, ми ставимо це все, так би мовити, від балди. Тож, зрізаємо ще один 0, ставимо п'ятірочку, і це нам принесе 259 доларів. Далі йдемо, зрізаємо ще один 0, також ставимо п'ятірочку і відправляємо цей проєкт на ринок. Так, 2590 можна принести. Непогано, непогано. І останній зрізаємо 0, і тут я поставлю лише 1 цент. Тому що загнатись аж на 5 центів, це дуже потужно має щось відбуватись на ринку. Поїхали. Розібралися. Наступний четвертий проєкт – це Smile AI, який має десятки тисяч нулів і який був заліщений на Gate в цьому році. Ось ви бачите, 9 января. І поки що він толком нічого не демонстрував, у нього боковий неспадаючий графік, що підказує мені, потрібно взяти власне цей проєкт. Тому 20 баксів також на нього ми можемо виділити, отримаємо там щось прям до хрініща токену. Знову ж таки, ми не зможемо це адекватно прорахувати, тому що нулів у проєкта просто дофіга. Ви подивіться, що це на графіку. Так, і тут були якісь уже сквізи, тому плюс-мінус ми можемо зрізати 1, так, раз, два, три, 4, 5, 6, навіть, так, 1, 0 і поставити на четвірочку. Тому 1, 0 ми забираємо, четвірочку ми ляпаємо. 26 баксів, сподіваємося, зафіксуємо, тому що такі сквізи були, і це означає, що ми можемо надіятися на те, що, можливо, воно до того і прийде. Тому наступний рівень буде також мінус 1, 0, також на 4 центи. Так, а що ми не зрізали нулик? Окей.
Не розумію, а що з ціною? Ось так. Окей. Трішечки замагалася ціна. А на 1944, але це не той ордер, тому що я 2 нулі зрізав. Давайте ось так зробимо. Обновимо і поставимо. Окей. Ось далі вже ми зрізаємо 0, валимо іще один ордер. Тут можна рівно 50% вже поставити, зафіксувати це і відправити на ринок. 3078 в перспективі, якщо що. Так, і останній також зрізаємо цілий 0, ставимо одиничку, ляпаємо ордер і відправляємо його на ринок. І останній щиток на сьогодні – це, ну, щось неймовірне. Подивіться на його графік і подивіться на цей сквіз. І скажіть, що на цьому проєкті не відмивають кошти. Коли проєкт коштує по 5 центів, по 7 центів, а потім одним сквізом в один день летить на 4 бакси, вибачте мене, але це 100% щиток. І дивлячись по графіку, це було десь всерединки, можна очікувати, що тут ми маємо побачити щось таке ж саме потужне або більш-менш схоже хоча б на те, що вже було. Тому 20 баксів проінвестувати в нього, я думаю, не зашкварно. А якщо зашкварно, напиши про це. Так, і йдемо. 25% це 92 токени всього-навсього, це не сотні і не мільйони токенів, як було перед цим. Проте це доволі непогано. Пропоную перший ордер увалити на 20 центів, чисто щоб забрати тіло. Відправляємо. Наступний ордер вже більш такий перспективний на 10 іксів від нинішньої ціни, щоб забрати 46 баксів, тобто х2 практично від того, що ми інвестували. А от наступні ордери я пропоную валити вже більш потужно. Наприклад, на 2 долари, щоб забрати звідси 90, так, тихо, 2 долари, 184 долари, щоб забрати. І останній на 4 долари, те, що вже було в сквізові, щоб забрати 368 баксів.